Якщо ми хочемо доторкнутися до витоків історії та культури України, побувати в місцях, які є свідками найдавнішої цивілізації, сповнитися небувалих вражень і несподіваних відкриттів, нам треба здійснити подорож Обухівським районом Київської області. Розпочати нашу цікаву мандрівку Обухівщиною краще за все з села Халеп'я, історія якого налічує майже 1000 років. Місто-фортеця Київської Русі Халеп згадується в літописі 1093 року у повчанні дітям київського князя Володимира Мономаха. Після смерті батька, писав князь, на Стугні билися ми з половцями до вечора, билися коло Халепа, города над Дніпром, а потім мир уклали з їхніми князями. Сьогодні в центрі села Халеп'я у старому цегляному будинку колишньої школи грамоти, де більше 100 років тому працював вчителем Вікентій Хвойка, знаходиться краєзнавчий музей. Чех за походженням Вікентій В'ячеславович Хвойка в 90-х роках позаминулого століття почав активно займатися археологією. І саме тут, в Обухівському краї, він виявив під час розкопок різноманітні знаряддя праці, глиняні залишки помешкань, багато посуду, оздобленого орнаментами, глиняні фігурки людей і тварин. Сучасний радіологічний аналіз датував ці унікальні знахідки віком до 7,5 тисяч років. Тобто археолог Хвойка першим відкрив і дослідив цивілізаційну культуру, яка формувалася в IV-II тисячоліттях до нашої ери, раніше від культур стародавніх Греції і Риму, від єгипетських пірамід. Цю культуру, залишки якої Вікентій Хвойка знайшов на землях Обухівщини, він назвав Трипільською, від назви села Трипілля, де й було досліджено пам'ятки цього типу. Тому, звичайно, наш подальший маршрут неодмінно приведе нас до цього стародавнього села. Біля обласного археологічного музею в Трипіллі у 2002 році встановлено пам'ятник Хвойці роботи скульптора Горлового.
Неподалік цього пам'ятника, на краю високої кручі, звідки відкривається захоплююча панорама на широкий Дніпро, можна оглянути ще один пам'ятник командиру Дніпровської повстанської дивізії Данилу Ільковичі Терпилі. Відомий під іменем отамана Зеленого, цей командир спочатку воював на боці Червоної армії, а згодом повернув зброю свого багатотисячного війська проти більшовицьких загарбницьких загонів, які посунули на Україну. Біля загальноосвітньої середньої школи Трипілля ми побачимо ще один пам'ятник Тарасу Шевченку. Саме у такому молодому віці народний художник і поет подорожував Київщиною і, зокрема, землями сучасної Обухівщини, коли у середині 19 століття працював у Київській археографічній комісії. А про село Трипілля Шевченко згадував у своїх поетичних і прозових творах. Звичайно, Тарас Григорович, який любив милуватися Дніпром з високих круч, відвідав і цей наймальовничіший куточок Трипільського побережжя. На висоту 183 метри над рівнем Дніпра здіймається оповита давніми легендами літописна Дівіч гора, з якої відкривається чудовий краєвид на обидва береги. Дівіч гора – пам'ятка слов'янського язичництва і християнства. Археологічні знахідки засвідчують, що багато століть тому ця гора використовувалася для ритуального могильника та жертовника. Звідси видно, як широко розливається рукотворне Каневське море та добре проглядаються мальовничі ландшафти Обухівщини аж до самого стольного Києва. Ще один населений пункт сучасної Обухівщини, відомий з часів Київської Русі – село Копачів. У 1240 році на розлогій долині над річкою Стугна біля Копачева руське військо дало вирішальну битву монголо-татарській навалі хана Батия. На жаль, та доленосна баталія закінчилася трагічною поразкою наших предків. Рештки війська русичів відійшли за Стугну і лісами добралися до Києва.
Сьогодні на найвищій точці долини, де і відбулося те далеке побоїще, на місці давньоруської сигнальної вежі на горі Остриця, височіє сталевий поклонний хрест на честь загиблих воїнів стародавньої Києво-Руської держави та на честь 1020-річчя хрещення Русі. З цієї височини добре видно всю квітучу історичну долину. А у ясну погоду звідси можна навіть угледіти золоті бані київських храмів. Мабуть, не випадково біля стародавнього села Копачів споруджується один із наймасштабніших туристичних об'єктів не лише Обухівського краю, а й всієї України – парк Київська Русь. На кількох десятках гектарів землі, де колись проходив оборонний рубіж київського князя Володимира Хрестителя, буде відтворено повномасштабну із максимальною історичною достовірністю модель стародавнього Києва V-VIII століть. На його справжніх вулицях і площах, поміж палаців і монастирів, храмів і ремісничих будинків, через кілька років правитиме дух середньовіччя і вируватиме життя минулих століть. У селі Копачів зберігся мовчазний свідок більш пізньої доби з історії України, і, зокрема, Обухівщини. Кам'яний хрест – унікальний пам'ятник старовини часів Козаччини. Перший історик Копачева, представник духовного стану Лаврентій Похилевич, автор славнозвісних сказань о населених пунктах Київської губернії, так писав про хрест, поставлений вільними від польської кріпацької неволі козаками. До старовини менш віддаленої належить кам'яний хрест у полі над Стугною, з написом, де можна розібрати тільки слова «Із-за Дніпра козак Іван Івани». Інші слова стерті ножами, топорами та іншими залізними знаряддями, які селяни обточували на цьому хресті. Встановлений в урочищі Барвінків Яр на місці колишнього середньовічного кладовища, козацький кам'яний хрест зберігає на собі відзнаки багатьох століть. Так, зокрема, на хресті добре видно сліди від куль, які свистіли над цими квітучими ланами під час жорстоких боїв Другої світової війни.
Експонати Копачевського краєзнавчого музею розповідають про цікаву і строкату історію цієї місцевості. Старожитність Копачева підтверджують археологічні пам"ятки його довкілля. А більш пізні знахідки, а також згадки в численних літописах свідчать про драматичні події на цих землях протягом кількох століть, безкінечну боротьбу за панування і владу, і, на противагу цьому, за визволення і волю. Про тисячолітню історію Обухівського краю розповідають багато місцевих краєзнавчих музеїв, і кожен з них має свої цікаві особливості. У селі Жуківці біля будинку краєзнавчого музею встановлено пам'ятний знак на честь 175-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Він проїздив цим селом старим київським чумацьким шляхом у травні 1845 року по дорозі з Богуслава на Трипілля. На околицях Жуківців виявлено і досліджено залишки поселень трипільської культури та ранньоукраїнської черняхівської культури. А перша писемна згадка про село Жуківці датується серединою XVI століття. Серед експонатів сільського музею є об'ємні макети і діорами, що дають наочне уявлення про вигляд Жуківців у різні періоди його історії. Звичайно, у музейних залах виставлені також старожитності, історичні документи, фотографії, портрети уславлених односельців. Поряд з будівлею музею можна побачити чавунну надмогильну плиту, єдину, яка збереглася після руйнування більшовицькою владою у 1936 році сільського храму та знесення могил священників. А біля краєзнавчого музею села Красна Слобідка недавно було встановлено дуже рідкісний експонат – сільськогосподарський трактор «Універсал». Це одна з наймасовіших моделей радянських тракторів. За 20-ліття випуску цих машин, починаючи з 1934 року, їх вийшло з конвеєрів Ленінградського та Володимирського тракторних заводів понад 211 тисяч. Ці трактори були також на озброєнні передового у повоєнні роки Краснослобідського колгоспу «Червоний хлібороб», який очолював герой соціалістичної праці Іван Федорович Кабанець.
Героєві земляку на території сільського меморіального комплексу споруджено пам'ятник. Великий і цікавий краєзнавчий музей з унікальними експонатами має, звичайно, і районний центр – місто Обухів. І серед цих експонатів особливе місце посідають діорами авторів-художників Домотенка і Данилейка. Ось, наприклад, Обухівський ярмарок кінця 19-го, початку 20-го століття. Обухівський краєзнавець Микола Панченко у своїх спогадах так писав про місцевий ярмарок. Я не міг надивуватися тим, як можна зібрати разом до однієї величезної купи так багацько і такого різного люду: гончарі і бублейниці, шевці і кравці, стельмахи і бондарі, чорнолиці ковалі і старці-лірники, браві парубки і вродливі дівчата, розкішні молодиці і причіпливі циганки. Який він многоликий і велелюдний цей ярмарок. Художньою виразністю і майстерністю відзначаються також інші діорами Обухівського історико-краєзнавчого музею. Обухівщина дбайливо зберігає чимало старовинних пам'яток культової архітектури. Окраса та своєрідна візитна картка села Підгірці – дерев'яний храм архістратига Михаїла. Ця церква була побудована у 1742 році. Як і всі дерев'яні церкви того часу, вона потребувала регулярних ремонтів, перебудов та добудов. Тому, звичайно, сьогодні Михайлівська церква села Підгірці вже не має того первісного вигляду середини XVIII століття. Втім, цей храм зводили хороші майстри, бо згодом, коли споруду покрили залізним дахом, вона вже обходилася значно меншим числом ремонтних втручань і змін свого прекрасного зовнішнього вигляду. На Київщині в усі часи було чимало храмів, присвячених різним святам. Але найбільше завжди було саме в свято Покровських церков. Постійна небезпека війн спонукала наших предків шукати захисту під покровом Божої Матері. Покровська церква у селі Креничі споруджена у 1761 році стараннями ігумені Іоанно-Богословського монастиря Ксанфії Протанської.
Зрозуміло, що і цей дерев'яний храм за довгі століття зазнавав ремонтів, реставрацій, добудов. Так, зокрема, у 1800 році за ініціативи священника Стефана Гриценка та коштами доброхотів поряд з церквою була зведена висока дзвіниця. Цікаво, що кошти на її будівництво та ремонт церкви, обрані громадою миряни, збирали на гомінких ярмарках Київщини. І з того часу, коли у відновленні Покровської церкви села Креничі взяли участь чимало православних християн величезної Київської митрополії, цей старовинний храм майже не видозмінювався. 1794 роком датується завершення будівництва у селі Нещерів Свято-Преображенського храму, який віднесено до архітектурних пам'яток кінця XVIII століття. Величний мурований храм було збудовано поміщиком Іваном Гудимою Левковичем, нащадком давнього козацького роду, який володів цими землями. Свято-Преображенська церква – унікальний зразок архітектури перехідного періоду від українського бароко до класицизму. За формою кам'яний храм нагадує корабель, символ того, що церква веде людину через бурхливе житейське море до Царствія Небесного. Окрім центрального вівтаря, всередині храму було облаштовано два приділи. У радянські часи, у другій половині минулого століття, Свято-Преображенська церква як діючий храм була закрита, і в його приміщенні облаштували зерносховище. Родинні склепи Гудимів були по-варварському розграбовані, внутрішні розписи псувалися і зникали, руйнувалися стіни та провалювався дах. Але за часів незалежної України знайшлися благочестиві люди, меценати, які за допомогою місцевих мешканців відродили чудову пам'ятку архітектури і відновили в ній церковну службу. У 2004 році біля цього храму було засновано скит від чоловічого Свято-Троїцького монастиря. І тепер монастирська братія опікується завершенням реставрації церкви та доглядом за нею. Адже після безбожних десятиліть у людях знову пробуджується прагнення до духовної чистоти та святинь.